Дональд Трамп пообіцяв подзвонити Орбану?
Я думаю, що Орбан припинить закупівлю російської нафти, якщо я поговорю з ним.
Well, he's a friend of mine. I have not spoken to him, but I have a feeling if I did, he might stop. And I think I'll be doing that.
Я поговорю з ним.
Дональд Трамп подзвонив Віктору Орбану. Навіть 5 років не довелося чекати, або ж, як каже ЄС, до кінця 2027 року. Тобто буквально наступного дня після того, як президент США заявив про намір закликати угорського прем'єра припинити купувати російську нафту, він його таки набрав і закликав не купувати російську нафту. Звісно, самої телефонної розмови у нас немає, але якщо опустити ось ці перші привітальні фрази, типу «шо ти?», «а ти шо?», то, за словами глави МЗС Угорщини Петера Сіярто, лідери поспілкувалися про війну Росії проти України, стан світової економіки, тарифи та енергетичну безпеку.
Ми перебуваємо в постійному контакті з урядом США. Нещодавно прем'єр-міністр розмовляв з президентом Дональдом Трампом, і вони обговорили кілька питань, зокрема стан війни, можливість миру, глобальні економічні тенденції, ситуацію, що склалася через мита, і, звичайно, питання енергопостачання в Центральній Європі.
А от про що Сіярто не сказав, так це про те, чи припинить Угорщина врешті-решт після цієї розмови пхати собі ту нафту у кишені, коли їздить до Путіна на поклон. Але те, що для Орбана ситуація повернеться з точністю до навпаки, оцього він точно не очікував. Отак от буває. Ще нещодавно Орбан дзвонив Трампу і просив, щоб той вплинув на Україну, щоб вона, тобто ми, перестали бити по дружбі, а тепер Трамп каже Орбану: фу, кака, в чому то в тебе руки? В дружбі? Щось геть не схоже.
Для Орбана тиск з боку адміністрації Трампа став несподіваним, адже угорський прем'єр довгий час підтримував американського лідера та вважав, що його повернення до влади зупинить критику Вашингтона на адресу внутрішньої політики Будапешта.
І знову ж таки, не знаю, чи погрожував Трамп санкціями, але вони для Угорщини, здається, таки будуть. Хоч як президент Зеленський не намагався пояснити, що потрібні не санкції, а альтернативи. Тож Європейський Союз повідомив, що планує запровадити мита на імпорт нафти з Росії, щоб змусити Угорщину і Словаччину припинити закупівлю російських енергоносіїв. І тут ЄС грає трохи роль незадоволеної невістки. Мамо, сядьте, мамо, встаньте. Бо хочу нагадати, що свого часу в Угорщини навпаки були економічні стимули ще більше купувати дешевої російської нафти. Разом із Словаччиною вона отримала тимчасове звільнення від санкцій ЄС на імпорт нафти з Росії трубопроводом, оскільки, каже, немає виходу до моря. Їй це вибачили, сказали, ну, добре, купуйте.
І завдяки цьому уряд Орбана навіть зміг запровадити податки на надприбутки від дешевих енергоресурсів, що допомагало йому латати дірки в бюджеті, які виникли після багаторічних фінансових проблем. Хоча і купують вони в Росії мізер, ну принаймні так казали посадовці, всього, кажуть, 2,2% від загального обсягу російського експорту нафти. Але по факту Угорщина після отримання цих виняткових прав на купівлю не тільки не зменшила, а навіть збільшила частку російської нафти у своєму імпорті з 61% у 2021 році до 86% у 2024 році. Країна, звісно ж, пояснює свою позицію енергетичною залежністю від російського газу, нафти і ядерного палива. Словаччина також сказала, що залежить від російської нафти майже на 100%. Тобто 99% нафти країна імпортує нафтопроводом «Дружба». Технологічні потужності її найбільшого НПЗ «Словнафт» пристосовані саме до переробки важкої російської нафти. От тільки момент. Якщо російська нафта дешевша, то чому тоді громадяни в Угорщині за неї платять більше, ніж в решті країн Європейського Союзу? Знаєте, той випадок, коли прорахувався, але не знаєш де. Глава Міністерства закордонних справ Угорщини долучився до ефіру на місцевому телеканалі і, здається, геть зовсім не очікував таких конкретних питань від ЗМІ.
Отже, що він не стільки угорський уряд і МОЛ є великими переможцями, і тут я знову посилаюся на Аттілу Холоду, який каже, що справа в тому, що російська нафта приносить величезний прибуток, від якого ні МОЛ, ні угорський уряд не хочуть відмовлятися. Йдеться про 400-500 мільярдів форинтів податкових надходжень.
Не угорському уряду приносить користь російська нафта, а угорським людям, тому що якби ми не купували цю нафту з Росії, а мали би купувати з інших сегментів світового ринку, це було б набагато дорожче.
Так, тільки що саме тому я запитав, чому минулого року ціна була на 5% вища за середню по ЄС, якщо ми купуємо дешеву російську нафту.
Ну, тому що було прийнято багато таких рішень, які у світі призвели до скорочення виробництва, і це, на жаль, підвищило світову ринкову ціну.
Але ж це мало би підвищити ціни скрізь, логічно.
Так, мабуть.
Як думаєте, угорці почали щось підозрювати, про щось здогадуватись чи ні? Бо в ЄС почали і, здається, вирішили виправити помилку, яку самі ж і допустили.
Щодо Угорщини і Словаччини, проблема санкцій в Європі, проблема санкцій зі Сполученими Штатами. Якщо Сполучені Штати можуть прийняти одноосібне рішення, да, ну, тобто прийняли рішення, президент це рішення акцептував, потім передав до Конгресу, Конгрес проголосував і все. І механізм достатньо швидкий, ефективний і тому подібне. В Європі складніше, там є оця, на мій погляд, достатньо дивна модель, коли треба отримати 100% консенсусне голосування, якщо завжди будуть протиріччя. Да? Я не розумію, навіщо була така модель.
Побудована. Тобто, якщо колективний орган існує, де є дебати, то треба все ж таки було закласти трошки інший формат голосування, там 2/3, наприклад. Да? Ну, тобто, щоб було зрозуміло, тому що завжди буде конфліктність по тому чи іншому питанню. І тоді, якщо у вас 100% має бути голосування, то або ви будете завжди когось купувати, ну, тобто хтось буде спекулювати на цьому і отримувати додаткові можливості, що Угорщина, до речі, неодноразово вже робила. А для того, щоб проголосувати за щось, вона спочатку йде, каже, ні, ми не будемо за це голосувати, потім їй там дають додатковий ресурс, що не є правильним, да, тому що ви стимулюєте таку поведінку, да, і далі вона буде шантажувати. А потім вони вже там щось голосують. Так само і в даному випадку. Всіх попереджали на початку повномасштабного вторгнення, що треба диверсифікувати постачання газу і нафти. Від Росії треба відмовлятись. І дивіться, навіть такі країни, як Франція, Німеччина, Нідерланди, ну, Німеччина, Нідерланди були там, ну, досить залежні від російського трубопровідного газу і так далі. Вони достатньо швидко це змогли зробити. Угорщина не хоче цього робити, тому що, ще раз підкреслюю, там є оцей компонент впливу політичної корупції. Да? І тут можна довго розмовляти про те, що є ж можливості сьогодні десь купувати американський, там північноєвропейський, близькосхідний газ, нафта чи там африканський навіть і тому подібне, але ну, це ж трошки про інше. Це про економіку, про добробут, про конкурентність країни. А політичні еліти популістські, да, вони ж зацікавлені тільки в іншому форматі управління.
Тож запровадження мит є частиною ширшої стратегії ЄС щодо повної відмови від енергоресурсів Росії. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що метою цих заходів є позбавлення ЄС залишків нафти і газу, що надходять з Росії. Вона наголосила, що закупівлю російської нафти можуть припинити до кінця поточного року, і зазначила, що санкції вже запропоновані і очікують на схвалення країнами-членами Європейського Союзу. Єдина проблема, правда, в тому, що рішення має прийматися одноголосно. Тобто і Угорщина, і Словаччина мають проголосувати проти себе.
Ну, така процедура зараз, такий регламент. Але ну, тут бачите, яка ситуація. В принципі, що стосується Угорщини, у Євросоюзу є інструменти, і вони їм відомі. І питання, коли вони їх застосують, і це не просто обмеження. Тут же ж є завжди кнут і пряник, що називається. Ну, як традиційно раніше вирішувалися питання, коли не хотів Віктор Орбан голосувати? Дотаціями, субвенціями з боку Європейського Союзу на потреби Угорщини в сільському господарстві, там, в інфраструктурних проєктах і так далі. Враховуючи, що на Віктора Орбана і загалом на Угорщину очікують вибори в квітні 2026 року, зрозуміло, що для нього така перспектива виглядає привабливою, тому що він традиційно може опиратися там, ну, наприклад, на певного свого виборця, фермерів, там, жителів невеликих містечок, сіл і таке інше. І йому отримати таку дотацію, звичайно, було би непогано. Я думаю, що Якщо б було таке запропоновано, я, до речі, не виключаю, що це буде запропоновано як альтернативу, що або санкції обмеження, або все ж таки Угорщина йде на ці кроки добровільно і не купує російську нафту. А те, що вони кажуть, що не можна географію виправити, не можна. Але хто сказав, що треба дивитися географічно тільки на схід? Ну, в Угорщини є сусіди і на півдні, в них є сусіди на заході. У них є Австрія, де знаходяться великі нафтогазові хаби, де знаходяться великі нафтопереробні підприємства, заводи, які працюють. Є Хорватія, яка готова постачати нафту, і вони про це заявляли. Вихід із ситуації тут можна знайти.
Не знаю, чи пішли би у ЄС на цей крок самостійно, без тиску Трампа, але зараз вже, певно, і не дізнаємося. Хоча, чого ж не дізнаємося? До того, як президент Сполучених Штатів закликав європейські країни припинити купувати енергоресурси у Росії, повторюючи свої вимоги на Генасамблеї ООН, ЄС збирався припинити купувати енергоносії в РФ до кінця 2028 року.
ЄС готує правові пропозиції для повного припинення закупівель російських енергоносіїв до 1 січня 2028 року. Заборона на короткострокові контракти запрацює вже з наступного року.
Йоргенсен називав ці плани дуже амбітними, але після тиску Трампа виявилося, що це можна постаратися зробити набагато швидше, вже до кінця 2027-го, а не до 2028 років. Ну а може, вийде взагалі раніше. Трамп абсолютно правий, сказала Урсула фон дер Ляєн, підкресливши, що неприйнятно, щоб російські енергоресурси поверталися через чорний хід, фінансуючи війну. Коли повертаються через чорний хід, це завжди не дуже приємно, могла би підтвердити Маргариточка Сімоньян.
Якщо ми дамо задню, задню ніхто не дасть більше, окрім нас. Якщо ми не дамо задню, вони можуть дати задню, а якщо ми її дамо, то вони не дадуть.
Поки ж обидві країни, і Угорщина, і Словаччина, висловлюють опір посиленню санкцій і тиску з боку ЄС і Сполучених Штатів. От міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявляє, що його країна не відмовиться від російської нафти попри всі вимоги і навіть телефонні дзвінки Дональда Трампа. Він аргументує це тим, що Угорщина є країною без виходу до моря і не має можливості будувати термінали для СПГ або напряму підключатися до світового ринку. А тарифи на альтернативні поставки через Хорватію надто високі при обмежених можливостях трубопроводу. Але про тарифи я вам вже розказала, що в Угорщині вони чомусь вищі, ніж у інших країн Європейського Союзу. Міністр же економіки Словаччини заявила, що країна скоротить імпорт енергоресурсів з Росії лише за наявності надійних альтернатив і розвиненої інфраструктури. Вона каже, що передчасні кроки можуть завдати значного удару по промисловості, по економіці, ну і так далі. Але чи існують все ж таки альтернативи?
Незважаючи на заяву Угорщини і Словаччини про відсутність альтернатив, інші країни пропонують реальні конкретні рішення. Тобто прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович заявив, що його країна може повністю забезпечити потреби Угорщини, Словаччини у нафті через Адріатичний нафтопровід. За його словами, Хорватія здатна постачати понад 12 мільйонів тонн нафти, що задовольнить потреби нафтопереробних заводів обох країн. Для Словаччини також існують проєкти диверсифікації, як от з'єднання з австрійським нафтопроводом Швехат та нафтопроводами ТАЛ і AWP, що дозволило би отримувати нафту з терміналу у Трієсті. Таким чином, ініціатива ЄС щодо введення мит є нічим іншим, як інструментом тиску на Угорщину і на Словаччину, звісно, з метою припинення фінансувати російську агресію. Тоді як технічні і логістичні альтернативи для зміщення російської нафти з цього ринку вже існують і активно розробляються. Ну а що ж сам ЄС? Невже їх руки такі чисті і дійсно не пахнуть російськими енергоресурсами?
Якщо ми говоримо про нафту, в переважній мірі так, тому що десь 3% нафти зараз імпортується Європейським Союзом, це російської нафти саме, і в переважній більшості воно припадає саме ця нафта на Угорщину і на Словаччину. Вони є найбільшими споживачами. Якщо ми говоримо про газ, ситуація інша, тому що тут, звичайно, не тільки Словаччина і Угорщина, тут є інші країни. Доля зараз складає орієнтовно близько 30%, трошки менше. Це доля російського газу. Так, якраз видання «Політика» і порахували і робили щодо цього великий такий аналітичний матеріал, і от вони зазначають про те, що це майже 30%. Ну і тут складніше питання, тому що попри тиск США, попри тиск максимальний, який може бути, в тому числі й окремих європейських країн і партій, все ж таки раніше, ніж кінець 2026 року, Європа не заявляє про відмову від російського газу, а хотіли взагалі в кінці 2027. На рік змістився період і, ну, в принципі, в Брюсселі вважають, що це вже досягнення за поточних умов.
Наразі ситуація така. Або буде застосований тиск ЄС, і Угорщина та Словаччина підуть на поступки, або буде відроджена дискусія про те, що консенсус – застаріле слово і пора переходити до ухвалення рішення більшістю голосів, наприклад, двома третинами. Знову питання, знову залишаю їх без відповіді, знову чекаю на ваші думки під цим самим відео. І до зустрічі за 24 години.